Коли саме кохання перестало бути почуттям і стало товаром, який можна купити, коли момент дотику до живого серця замінили підпискою, коли погляд на очі перетворили на кнопку «Додати у друзі», коли освідчення в коханні стало лише повідомленням у месенджері, люди почали продавати те, чого не можна торкатися грошима, продавати радість, продавати щастя, продавати відчуття сенсу, насолоди, тепла, продавати близькість, продавати навіть біль, якщо вона добре упакована та гарно подана, продавати мрію, якщо вона приносить кліки. Світ став ринком, де все, що раніше народжувалося між душами, має ціну. Телебачення продає ілюзію щастя, посмішки, зняті за сценарієм. Кіно продає пристрасть, змонтовану до міліметра. Соціальні мережі продають дружбу та підтримку лише в обмін на увагу. Ігри продають відчуття перемоги, яке триває секунду, а промисловість розваг продає замінник життя. Але найстрашніше не це. Найстрашніше те, що вони почали продавати кохання. Кохання – останню територію, де людина ще залишалася справжньою. Її витягли на вітрину, нарядили на маркетинг, поклали цінник. Тепер ти можеш купити листування з ідеальним партнером, купити увагу, розуміння, тепло. Можеш заплатити за те, щоб тебе любили, щоб хтось віртуально сказав тобі те, чого ти так довго чекаєш. Можеш сплатити за поцілунок, за слово, за ілюзію близькості. Порнографія перетворила ніжність на послугу, психологія перетворила стосунки на продукт. Програми замінили зустріч двох людей на статистику сумісності. Кожен клік став новою транзакцією кохання. Система навчила нас, що почуття – це просто спосіб заробити, а емоції – ресурс, який можна продавати. І чим більше ти віддаєш, тим біднішим стаєш усередині. Кохання перестало бути таємницею, воно стало контентом, перестало бути рухом душі, стало схемою, сценарієм, стратегією. І тепер мільйони людей купують те, що раніше просто народжувалося із серця. Вони купують штучне тепло, штучні слова, штучні обійми. Але всередині все одно холодно, тому що жодні гроші не можуть купити те, що живе за межами ринку. Якщо чесно, це боляче визнавати. Адже багато хто з нас уже не знає, як відчувати по-справжньому. Ми звикли до замінників. Ми думаємо, що нас люблять, коли нас гавкають, що ми потрібні, коли нас купують, що ми щасливі, коли отримуємо підтвердження ззовні. Але все це пастка. І якщо зараз ти відчуваєш, що всередині щось здригнулося, просто залишися тут.
Підпишись на YouTube, щоб не втратити те, що відгукується. А в Telegram я говорю про те, що не можна вимовити вголос. І напиши в коментарях, що для тебе означає справжнє кохання. Нехай ті, хто зайдуть пізніше, зрозуміють, вони не одні. До речі, якщо ви ще не знали, ми знайшли вихід з матриці. 2 роки болю, вигорання, пробудження і сотні практичних відкриттів. Усе це зібрано в нашій книзі «Ключ матриці. Інструкція виходу з чужої реальності». У ній ви зрозумієте, хто ви, як працює система, як здобути фінансову незалежність, повернути енергію, здоров'я та контроль над своїм життям. Забери свій ключ зі знижкою 50%. Посилання на книгу в описі відео та в закріплених коментарях. Система навчила нас купувати не речі, а почуття. Вона зрозуміла, що найдорожчим товаром на землі є самотність людини. Що глибше людина відчуває порожнечу всередині, то легше йому продати ілюзію тепла. У 21 столітті кохання стало найприбутковішою валютою не тому, що її стало більше, а тому, що її стало не вистачати. Люди розучилися бути поряд по-справжньому, тож ринок запропонував їм сурогати. Кожен новий сервіс, кожен додаток, кожен блог про відносини робить те саме, підміняє реальність упаковкою. Телебачення продає тобі історію, де страждання виглядає гарно. Кіно вчить, що кохання – це спалах, буря, катастрофа. І тільки після болю ти гідний щастя. Соціальні мережі вселяють, що справжня близькість – це фотографії, де ви удвох, де посмішка, де все ідеально. У цих картинках немає життя, лише постановка. Люди почали любити очима аудиторії, а не серцем. Все перетворилося на показ. Дивись, як я щасливий, дивись, як мене люблять. І що голосніше ця демонстрація, то сильніше всередині дзвенить тиша. Ми живемо в епоху, коли алгоритми вирішують, кому ти сподобаєшся, коли лайки замінюють дотику, а повідомлення стали еквівалентом почуттів. Система не пропонує тобі кохання, вона пропонує стимул. Маленький, короткий хімічний відгук у мозку, щоб ти захотів ще. Це не кохання, це залежність. Це та сама логіка, що й у казино. Ще трохи, і ти отримаєш те, що шукаєш. Тільки виграш ніколи не настає.
Людина йде за теплом, але потрапляє у холодний розрахунок. Програми знайомств дають ілюзію вибору, але позбавляють глибини. Ти можеш гортати сотні облич, але не бачиш жодної душі. Ти можеш мачитися з ким завгодно, але не стикаєшся ні з ким по-справжньому, тому що у цих іграх немає місця вразливості. Там усі продають себе: фото, тіло, увага, роль. Там кохання перетворено на аукціон, де виграє не той, хто відчуває, а той, хто вміє сподобатися. І все це відбувається тихо, непомітно. Ми перестали помічати, що навіть слова «люблю» втратили вагу. Тепер це інструмент впливу, частина маркетингу, елемент контенту. «Я люблю тебе» стало гаслом для продажу, фразою для сторіс, реплікою під музику. Справжнє кохання не вимагає свідків, але в 21 столітті без глядачів воно начебто не існує. Ми почали залежати від схвалення більше, ніж реального почуття. Більшість людей більше не шукають кохання, вони шукають підтвердження власної цінності. Вони хочуть, щоб їх побачили, щоб хтось сказав: «Ти не один, ти важливий, ти красивий». Але коли це стає продуктом, воно перестає бути правдою, бо за будь-яку покупку треба платити. І ціна за штучне кохання – це втрата справжньої. Спершу ти платиш грошима, потім увагою, потім часом, а потім собою. Це і є головним обманом системи. Вона продає тобі те, що мало дати життя безкоштовно, продає дотики, слова, підтримку, емоції, продає сам факт близькості, але робить це через залежність, через біль, через постійну нестачу, щоби ти знову повертався, знову витрачав, знову шукав. Кохання стало ринком нескінченного дефіциту. Ринок, де всім здається, що трохи ще і стане легше. Але легше не стає, бо там, де кохання стає послугою, людина перестає бути людиною. Там залишаються клієнти та продавці, але зникають душі. Якщо озирнутися довкола, стає очевидним: все, що колись було природним проявом почуттів, тепер має свій цінник. Кохання більше не живе в серцях, воно живе у прайс-листах. Платні сайти знайомств, де кожне повідомлення коштує грошей, курси «Як знайти кохання за 7 днів», марафони за жіночністю, які обіцяють, що якщо ти заплатиш, то станеш гідною. Реклама парфумів, що обіцяє, що тебе полюблять, якщо ти пахнеш правильно. Навіть фільми продають кохання у форматі гарних катастроф, щоб глядач купив квиток на власну ілюзію.
Кожен із цих способів не просто бізнес, це повільний процес перетворення людських почуттів на продукт масового споживання. Подивися на порноіндустрію, вона перетворила ніжність на механічний акт, пристрасть на контент, а тіло на джерело прибутку. Мільярди людей дивляться на екран, сподіваючись відчути хоч щось живе, але отримують тільки хімічний спалах, за яким завжди йде порожнеча. Віртуальні помічники, чат-боти, імітації романтичних переписок – все це псевдолюбов, упакований і проданий з логікою «ти заплатиш, а ми дамо тобі ілюзію, що ти не один». Це не стосунки, це оренда емоцій. І чим довше людина живе у цьому форматі, тим менше у неї залишається сил на справжні почуття. Навіть психологічний ринок підхопив цю хвилю. Тепер всюди курси «Як повернути кохання», «Як бути в потоці стосунків», «Як залучити чоловіка до мрій». Людям продають обіцянку внутрішньої цілісності, але не дають основи. Їм не кажуть, що справжнє кохання народжується лише тоді, коли людина перестає торгуватися за увагу. Їм продають схеми, обгортки, шаблони, і кожна нова схема робить людину ще більш залежною від зовнішнього підтвердження. Кохання стало товаром у сотнях форм. Її продають як емоцію в музиці, як сюжет у кіно, як картинку у соціальних мережах. Її подають як весіль, де важливий не союз, а декорації. Її використовують бренди, щоб продати шоколад, обручки, одяг. Фрази на кшталт «кохання дно» стали інструментом маркетингу. Все, що мало бути таємницею, тепер перетворилося на рекламне гасло. Люди почали вимірювати глибину почуттів кількістю переглядів, лайків та передплатників. І чим більше це число, тим далі вони від сенсу любові. Але найгірше те, що до цього звикли, це стало нормою. Коли тобі з дитинства показують, що щастя – це гарна пара на екрані, що пристрасть – це скандали та примирення під музику, що кохання – це подарунок на свято, ти перестаєш відчувати справжнє. Ти починаєш чекати, що хтось принесе тобі готове почуття як доставку додому. Але справжнє кохання не доставляється за підпискою. Вона підпорядковується алгоритмам, не управляється рекламою, не підлаштовується під рейтинги. Коли почуття стають послугою, зникає їхнє значення. Адже кохання завжди було свободою. Свободою бути, приймати, відчувати. А тепер її загнали у рамки, поставили ціну, перетворили на транзакцію. І що більше світ купує любов, то менше залишається самих людей. Тому що кожен, хто продає себе заради визнання, втрачає частину душі.
І що більше цей ринок зростає, то тихіше стають справжні почуття. Люди розучилися чекати, терпіти, слухати, розуміти. Їм потрібна швидка реакція, миттєве підтвердження, яскраве впакування. Так кохання з нескінченного джерела перетворилося на одноразовий товар. І якщо це не зупинити, скоро навіть слово «люблю» перестане щось означати. Найстрашніше в тому, що штучне кохання не просто продається, воно замінює справжнє. Люди перестали розрізняти, де почуття, а де імітація. Ми звикли, що все можна купити: увага, турбота, інтерес, навіть пристрасть. Але справжнє кохання не продається, бо воно не обіцяє задоволення. Вона не обіцяє постійної легкості, не оздоблена фільтрами, не приносить миттєвої нагороди. Вона не схожа на ті картинки, якими годує нас система. Справжнє кохання – це глибина, це ризик бути побаченим без маски, це крихкість, яку не можна підробити. Штучне кохання завжди гучне. Вона демонструє, вона вимагає свідків, вона живе у сторіс, у публікаціях, у фразах «ми ідеальні». Вона не терпить тиші, бо в тиші зникає її смисл. Штучне кохання тримається на увазі, на реакції, на постійному підтвердженні ззовні. Якщо реакція припиняється, зникає почуття. Це не кохання, це залежність від відгуку, це як наркотик, який потрібно приймати щодня, щоб не відчути порожнечу. Справжнє кохання, навпаки, може жити в тиші. Їй не треба доводити, що вона існує, вона просто їсти. Система навчила нас плутати інтенсивність із глибиною. Там, де дуже яскраво, там зазвичай порожньо, де голосно кричать про пристрасть, там рідко є близькість, де все ідеально, там зазвичай страх бути справжніми, тому що справжнє кохання завжди недосконале. Вона не виглядає гарно, але відчувається правдою. Вона не намагається справити враження, вона просто з'єднує. У ній немає необхідності відігравати роль, немає потреби боротися за місце. Вона не про те, щоб володіти, вона про те, щоб бути поряд. Штучне кохання починається з обіцянок і закінчується втомою. Вона вимагає постійного підживлення, вона вичавлює енергію, вона тримає на короткому повідку страху. Раптом піде. У ній людина живе не собою, а чином, який має сподобатися. Це любов на показ, любов послуга, де кожен відіграє роль клієнта та продавця. У ній немає довіри, лише обмін вигодами. Я дам тобі емоцію, а ти даси мені увагу.
Так відносини перетворюються на угоду, де кожен має ціну, і в цій угоді завжди хтось залишається ошуканим. Справжнє кохання не підпорядковується логіці ринку, вона не знає вигод та умов, у ній немає «якщо», вона не вимагає оплати, не потребує доказів, вона не харчується лайками, не живе у словах, вона росте з присутності, прийняття і з внутрішньої зрілості, її не знайти в алгоритмах і не купити за передплату. Вона живе там, де дві людини можуть бути чесними одна з одною, навіть якщо це боляче, там, де ніхто не грає роль, не намагається виглядати краще, ніж є, там, де є повага до чужої свободи. Але щоб відчути справжнє кохання, потрібно розучитися купувати його замінники. Потрібно відвикнути від постійного шуму, від нескінченних перегонів за увагою. Потрібно навчитися знову дивитися у вічі, а чи не в екран. Потрібно дозволити собі бути незручним, неідеальним, справжнім. Адже поки людина шукає кохання там, де їй торгують, вона неминуче отримує підробку. Справжнє почуття не живе у вітринах. Воно з'являється тоді, коли ти перестаєш бути товаром, коли ти перестаєш продавати себе заради схвалення і починаєш просто відчувати. Саме в цей момент кохання перестає бути послугою і знову стає живим. Причина, через яку людство опинилося в полоні штучного кохання, лежить набагато глибше, ніж здається. Люди стали рабами не технологій, а внутрішньої порожнечі. Ця порожнеча виникла тоді, коли нас навчили шукати підтвердження своєї цінності ззовні, коли батьки, суспільство та реклама почали вселяти, що тебе можна любити тільки за щось: за успіх, за красу, за послух, за користь. Так у людині формується страх бути неприйнятим просто за те, хто він є. Цей страх став паливом на ринку почуттів. Їм торгують щодня, бо він невичерпний. Щоразу, коли людина відчуває самотність, система пропонує готову відповідь: купи емоцію, і біль пройде. Сучасна культура побудована на маніпуляції цим страхом. Тобі постійно кажуть, що без пари ти неповноцінний, що бути одному – це соромно, що щастя обов'язково пов'язане з кимось. Тобі показують мільйони картинок ідеальних стосунків, де немає ні болю, ні нудьги, ні правди. І ти починаєш відчувати, начебто з тобою щось не так.
Ти намагаєшся відповідати, шукати, доводити, змінювати себе, аби тебе прийняли. Але любов, побудована на страху самотності, завжди перетворюється на залежність. Людина, яка боїться залишитися сама, не здатна по-справжньому любити, бо її вибір продиктований не свободою, а страхом втрати. Система зробила нас залежними від стимулів. Ми більше не вміємо відчувати без них. Нам потрібне повідомлення, щоб пригадати, що нас люблять. Нам потрібне повідомлення, щоб відчути свою важливість. Нам потрібен чужий погляд, щоб повірити, що ми є. Без цього ми відчуваємо тривогу, наче перестаємо бути. Але саме в цій залежності і полягає трагедія сучасної людини. Він шукає любов не заради зв'язку, а заради порятунку від внутрішнього холоду. А порятунок завжди тимчасовий, як у будь-якого наркотику. Щоразу, коли людина отримує порцію штучної уваги, її мозок виділяє дофамін. Це створює ілюзію близькості, але не сповнює. І що більше він шукає цього підтвердження, то сильніше виснажується. Порожнеча росте, і щоб її заглушити, доводиться шукати дедалі більше стимулів. Так формується емоційна залежність, в якій людина постійно біжить за любов'ю, але ніколи її не сягає. Він живе в очікуванні відгуку, лайка, відповіді, повідомлення. Все, що було природним, стало ритуалом залежності. Потрібно розуміти, справжнє кохання починається не з того, що тебе люблять, а з того, що ти перестаєш себе зраджувати. Поки людина торгується за увагу, вона не вільна. Поки він шукає того, хто заповнить його порожнечу, він залишиться заручником ринку. Тільки прийнявши самотність як факт, можна вийти із цієї гри, тому що самота не покарання, це простір, де з'являється чесність. Саме там, де ти лишаєшся один, без шумів, без ролей, ти вперше бачиш, хто ти насправді, і тільки тоді можеш по-справжньому любити іншого, не за зиск, не зі страху, а тому, що любов стає твоїм станом, а не продуктом. Сьогоднішня людина боїться цього найбільше, боїться зустрітися з собою, боїться тиші, боїться паузи, бо в ній немає звичних сигналів схвалення. Але саме тиша – це початок справжнього кохання. Коли зникає зовнішнє, відкривається внутрішнє. Коли ти перестаєш шукати підтвердження, з'являється зв'язок, який не вимагає слів.
І тоді ти вперше розумієш, все, що продавали під виглядом кохання, було лише відображенням твого страху. Справжнє кохання не приходить ззовні, воно прокидається зсередини, коли ти перестаєш бути товаром. Щоб перестати бути заручником штучного кохання, треба навчитися повертати собі те, що система колись забрала – здатність відчувати без посередників. Поки людина шукає любов зовні, вона буде залежною від ринку емоцій. Але щойно він починає шукати її всередині, все змінюється. Це не швидкий процес, не надихаюча історія, а важка та чесна робота над собою. Перший крок – перестати мати ілюзію, що хтось повинен зробити тебе щасливим. Щастя та любов не функція інших людей, це твоя відповідальність. Поки ти перекладаєш її на когось, ти добровільно віддаєш себе в оренду. Другий крок – навчитися спостерігати за своїми потребами. Коли тобі хочеться написати першому, просто щоб переконатися, що ти потрібний, замри. Відчуй, що відбувається у тілі, де народжується тривога. Не втікай від неї, не затикай повідомленнями, не відкривай додаток, щоб зняти напругу. Просто спонукайте з цим почуттям. Воно неприємне, але саме в ньому живе правда. Це страх втратити кохання, яке ти не отримав у дитинстві. Цей страх неможливо зцілити через нові відносини, тому що його корінь не зовні. Він живе у тобі. Тільки зустрівшись із ним, можна звільнитися від нескінченного пошуку підтверджень. Третій крок – обмежити споживання емоційного сміття. Все, що ти читаєш, дивишся, слухаєш, впливає на твою здатність відчувати. Коли ти щодня дивишся на постановочну любов у стрічках, твій мозок починає вважати, що це норма. Ти порівнюєш себе з ілюзіями та починаєш ненавидіти реальність, де немає ідеальних сцен. Спробуй тиждень без контенту про чужі стосунки, без фільмів про пристрасть, без пісень про біль. Нехай ця тиша стане твоїм дзеркалом. У ній спочатку буде дискомфортно, потім спокійно, а потім з'явиться ясність. Ти почнеш розрізняти, де реальне почуття, а де стимуляція. Четвертий крок – припинити купувати кохання увагою. Ми звикли підлаштовуватися, бути зручними, аби нас прийняли. Але щоразу, коли ти робиш це проти своєї правди, ти знецінюєш себе. Кохання без самоповаги перетворюється на рабство. Почни з малого, говори «ні», коли не хочеш, навіть якщо боїшся здатися холодним. Роби те, що тобі відгукується, а не те, що вимагає суспільство. Не бійся втратити того, хто любить тебе лише за зручність. Втрата фальшивого завжди звільняє місце для сьогодення.
П'ятий крок – щоденна практика присутності. Справжня любов не живе в думках, вона живе у моменті. Щодня приділяй хоча б кілька хвилин на просте відчуття життя, без телефону, без шуму, без стимулів. Зосередься на диханні, на запахах, на звуках довкола. Це повертає тебе у реальність, де кохання не абстракція, а стан буття. Коли ти починаєш відчувати світ без посередників, ти перестаєш потребувати штучних замінників. І нарешті шостий крок – створи із собою стосунки. Це звучить просто, але це найважче. Полюби себе не за здобутки, не за образ, не за відповідність, а просто за факт існування. Не нарцисизм і самолюбування – це чесність. Коли ти приймаєш свою тінь, свою слабкість, свої помилки, ти більше не шукаєш людину, яка заповнюватиме твої дірки. Ти починаєш ділитися любов'ю, а не випрошувати її, і тільки тоді все довкола змінюється, тому що світ завжди відбиває те, що ми носимо всередині. Справжнє кохання починається з чесності, з того моменту, коли ти перестаєш тікати від себе, коли ти вибираєш відчувати, навіть якщо боляче, коли ти не купуєш емоції, а мешкаєш їх, коли ти не вимагаєш, а дякуєш, у цей момент ти виходиш із гри, де почуття – товар, ти повертаєш собі серце, і тоді все інше вибудовується саме. Система перетворила кохання на бізнес не випадково. Це не помилка, а розрахований механізм керування людьми. Там, де є справжнє кохання, людина вільна. Він не потребує зовнішнього схвалення, не купує зайвого, не підкоряється рекламі. Кохання робить людину незалежною, бо той, хто відчуває, вже сповнений. А наповнена людина не споживає надміру, не шукає замінників, не живе страхом. Для системи така людина – загроза. Їм неможливо маніпулювати. Йому не можна продати ілюзію щастя, тому що він знає, яке воно на смак. Тому кохання треба було перетворити на товар, щоб керувати через дефіцит. Кохання зробили послугою, бо це найсильніший людський інстинкт. Коли ти залежимо від зовнішнього підтвердження, ти стаєш керованим. Тебе можна змусити купити, передплатити, боятися втратити. Люди, які не мають внутрішнього джерела любові, починають шукати її скрізь, де їм подають упаковку. І за кожне відчуття тепла вони готові платити часом, увагою, грошима, собою. Так народжується нескінченний ринок людської порожнечі, де кожен споживає почуття, не помічаючи, що давно перестав їх відчувати. Це ідеальний інструмент контролю. Адже простіше керувати тим, хто завжди шукає любов, ніж тим, хто вже нею живе.
Вийти з цього можна лише одним способом: перестати чекати, що система поверне тобі те, що сама вкрала. Потрібно забрати це назад. Чи не боротися, не руйнувати, а просто перестати брати участь, припинити купувати штучні емоції, перестати підгодовувати хибні образи, перестати продавати себе за увагу. Щоразу, коли ти вибираєш чесність замість показухи, ти вириваєш ще один шматок себе з цього ринку. Коли ти вибираєш тишу замість галасу, ти повертаєш контроль над своїм серцем. Коли ти вчишся бути, а не здаватися, ти стаєш непідвладною системі. Фактично, це просто, але не просто. Вранці не відкривай телефон насамперед, відчуй себе. У розмові слухай не заради відповіді, а задля присутності. Не поспішай закривати біль, вивчай його. Роби маленькі вчинки, не чекаючи подяки. Стань тим, хто не шукає кохання, а випромінює її. Тоді довкола тебе почнуть змінюватися люди, обставини, сама реальність, тому що світ завжди підлаштовується під тих, хто перестав бути залежним від нього. Якщо ти зрозумів, що в цих словах є правда, просто не відпускай її. Підпишись на YouTube, щоб не втратити те, що змусило тебе відчути. А в Telegram я продовжую говорити про те, що не можна сказати тут. Напиши у коментарях, що ти забираєш назад: себе, почуття, свободу чи кохання. Нехай інші побачать, що є ще ті, хто не продає серце. Це лише початок. Далі глибше.